Бімка, іди сюди, маленький. Бімочка, іди сюди.
Пан Іван вкотре привіз сніданок самотньому чотирилапому. Чорний Бімка не насмілюється одразу їсти і тікає в зарості. Поклавши їжу в миску, чоловік відходить. Аж тоді собака куштує привезене.
Я йому даю отаку паличку ранком. Воно тепленьке. О, бачите? Бімочка, ходи, маленький.
Щодня чоловік, виїжджаючи із села, на одному й тому ж місці бачить маленького собаку, який чекає свого господаря. Бімка стежить за кожним авто, що проїжджає повз нього.
Він далеко не біжить і він сидить на своєму місці. Він, напевно, був в добрих руках, а можливо, з часом, е, я думаю, що е, якась проявилася в людей жорстокість. Ну, на мою думку, що його так вивезли,
Дощ, сніг чи мороз – тварина на місці. Відданість цієї собаки розчулила не одне людське серце. Жителі привозять їжу і навіть змайстрували дві будки. Та в жодній з них місцевий хатіко не оселився. Не вподобав і нового господаря.
Забрав, ми і хотіли його забрати, їхав з собою машиною, він втікає.
Но він тільки признає свого, не може він підійти до любого хазяїна, що ми його напросилися.
Що робити з чотирилапим охоронцем села у сільраді не знають. Відловити собаку неможливо, прилаштувати ніде, та й коштів на утримання немає. Бімка не єдиний покинутий пес у населеному пункті, та лише він вірить, що про нього не забули.
може, то банально, але якась душа в того пса, в того кота. І я закликаю всіх людей, будьте трошки людянішими, будьте трошки, не викидайте на двір ту худобину.
Допоки хтось не приручить собаку або ж не повернеться колишній господар, у селі обіцяють пильнувати його. Наталя Борсук, Олег Ружевський. У фокусі дня. Медіатор.